ШІ створює вже такі фотографії, що їх неможливо відрізнити від справжніх.
То що, невже треба сьогодні продавати свою камеру?
Бо вже завтра штучний інтелект замінить фотографів. В цьому відео я постарався розібратися і розкласти все по фактам, що дійсно буде зі сферою фотографії та куди нас веде штучний інтелект. Давайте розбиратися, чи варто нам хвилюватись. Штучний інтелект проник вже в багато сфер нашого життя, і фотографія одна з тих галузей, де він реально робить революцію. Та чи зможе він повністю замінити людську креативність та авторське бачення людини? Що ж, давайте спрогнозуємо майбутнє і дізнаємось, чи замінить штучний інтелект фотографа через дві-три неділі.
Звичайно, прогнози та вангування – справа невдячна, тому, готуючись та пишучи сценарій до цього відео, я опирався тільки на факти. Так як я знаходжусь всередині сфери фотографії і ще й активно користуюсь інструментами штучного інтелекту, то це відео може бути трішки хм, суб'єктивним, але від цього відео стало тільки цікавіше.
Але для того, щоб зрозуміти майбутнє, завжди потрібно знати історію. Тому давайте невеличкий екскурс в історію фотографії. Почнемо з того, що колись фотографія так само була чимось неймовірним, такою ж революційною технологією, як сьогодні генеративний штучний інтелект. Йшли тисяча вісімсот двадцяті роки. І тут один французький винахідник знайшов метод, яким можна фіксувати реальність. Фіксувати її на алюмінієву дощечку, покриту різними хімічними сполуками. Звичайно, що ця перша фотографія була дуже далекою від тих картин, які малювали на той час художники.
Художники того часу мали різне ставлення до фотографії. Деякі з них бачили в ній загрозу, оскільки фотографія могла замінити традиційний живопис у зображенні реальності. Інші ж навпаки були захоплені можливостями, які відкривала фотографія. Врешті-решт, з розвитком фотографії художники почали шукати нові шляхи вираження, зосереджуючись на тих аспектах, які фотографія не могла передати, такі як емоції, символізм та абстракція.
І взагалі перші фотографи викликали недовіру у людей до фотографій, до камер. Чому? Тому що багато людей вважали, що той страшний апарат, він краде душу, що світлини – це відбиток наших душ. Після цього була ера плівкової фотографії. Завдяки технологіям розмір камер почав зменшуватись, і якість фотографій вже через якихось п'ятдесят років була неймовірною. Живописці вже не могли досягати такої якості і деталізації своїх робіт, як це робили фотографи. Але перший крок до революції вже був закладений.
Це зображення вважається першим цифровим фото в історії. Багато фотографів у дев'яностих вважали, що цифрова фотографія може негативно вплинути на індустрію або навіть знищити її. Це була класична ситуація технологічного прориву, коли нова технологія викликала страх і скептицизм серед професіоналів, які звикли до традиційних методів. Проте вже в двотисячних роках стало зрозуміло, що цифрова фотографія не знищила сферу, а трансформувала її. Фотографи, які змогли адаптуватися до змін, отримали нові можливості для творчості та заробітку. Технології не знищують професію, а змінюють правила гри.
Наступний етап фотографії був мобільна фотографія. Знову ж таки, кому прийшла ця думка пхнути мікроскопічну камеру в телефон? На це взагалі хоч щось можна нормально зняти?
Поява мобільної фотографії спричинила революцію у сфері, змінивши спосіб, яким люди створюють, діляться та споживають зображення. Це зробило фотографію частину повсякденного життя, а не лише хобі чи професією. Мобільна фотографія дозволила більшому числу людей виражати свою творчість, і це призвело до появи нових талантів, нових ідей у світі фотографії. Симбіоз штучного інтелекту та мобільної фотографії – це і є майбутнє.
І от сьогодні що ми бачимо? Штучний інтелект увійшов уже в галузь фотографії, особливо в галузь мобільної фотографії. З цього маленького екскурсу в історію можна зробити наступний висновок, що від початку існування фотографія постійно еволюціонувала і розвивалася разом із технологіями. Тому це природній і еволюційний процес. Але чи готові ми до наступного кроку? І чи дійсно замінить штучний інтелект фотографів? Насправді відповідь так і ні. Тому що є сфери, в яких штучний інтелект вже замінив фотографів. Midjourney, DALL-E, Gemini, ChatGPT, LeChat від Mistral, Adobe Firefly. Всі ці сервіси вміють генерувати зображення такої високої якості, що дуже важко відрізнити їх від звичайної фотографії. Сьогодні можна створити зображення, ілюстрацію, будь-що, не виходячи з дому. Просто прописуєш текст, і в тебе генерується зображення. Безкоштовне. Використовуй його так, як хочеш. Роби з ним, що хочеш. Тобі не потрібні навіть права на це зображення. Тож в яких сферах робота фотографа вже не така необхідна, як була раніше, а в яких взагалі вона не потрібна.
Генеративний ШІ значно вплинув на різні сфери фотографії, і в деяких випадках він може перевершувати традиційних фотографів, наприклад, у створенні контенту. Генеративний ШІ може створювати реалістичні зображення, які важко відрізнити від фотографій, зроблених людьми. Штучний інтелект також може створювати детальні та реалістичні візуалізації архітектурних проєктів. ШІ може генерувати креативні рекламні матеріали, швидко адаптуючи їх до різних аудиторій та компаній.
Photoshop зможе замінити вам фон повністю, автоматично.
Або ж домалювати вам оточення. Remini може зробити вам ваш цифровий аватар, який ви зможете використовувати, наприклад, для ведення соцмереж або для, якщо вам необхідно помістити фотографію в резюме. Штучний інтелект може змінити освітлення навіть. А найбільше, що мене зараз вражає, штучний інтелект може відбирати фотографії.
Ще одна сфера, де ШІ вже сьогодні може повноцінно замінити фотографа, це сфера редагування фотографій.
Наприклад, ви працюєте репортажним фотографом чи весільним. І за один зйомочний день у вас накопичується п'ять, сім, іноді десять тисяч фотографій. І вам з них необхідно відібрати сто-двісті вдалих фотографій. Раніше це у фотографів займало дні для того, щоб тільки відібрати фотографії. Зараз програма AfterShoot робить це за лічені хвилини. Тільки вдумайтесь. Процес, який займав години і який просто максимально виснажливий, можна зробити за декілька хвилин. Штучний інтелект як асистент вже йде поруч з роботою фотографа дуже-дуже тісно. Але давайте розглянемо іншу сторону. Чому штучний інтелект не зможе замінити професію фотографа? В першу чергу, тому що фотографія – це не просто технічні навички, це історія, це креативний погляд людини, це мистецтво. Чим прекрасна фотографія? Тим, що кожен, хто має камеру, може робити мистецтво. Можна передавати власне відчуття світу, можна створювати складні інтелектуальні об'єкти, тому що фотографія – це вид мистецтва. Штучний інтелект може створювати технічно досконалі знімки, але творчий об'єкт, мистецьку роботу, щось креативне може створити тільки людина. І з цього випливає другий пункт, що штучний інтелект – це алгоритми. Він робить рівно те, що йому заклали його розробники, і рівно те, що запросить користувач. Ми, фотографи, живі істоти. Ми вміємо творити, ми вміємо мислити, ми вміємо створювати складні інтелектуальні об'єкти. До того ж, люди приходять, наприклад, на фотосесії до фотографів не тільки за технічно досконалими фотографіями, вони приходять за емоціями. Одна людина допомогла іншій створити історію про них. Саме тому креативність в сфері фотографії є такою важливою складовою. Саме тому штучний інтелект поки що не в змозі перевершити людину, тому що він не мислить креативно. У фотографів є свій унікальний стиль. У штучного інтелекту стилю немає. Він лише масив даних Big Data, який генерує безліч комбінацій. Він генерує лише те, що в нього є всередині. Він не може створити щось нове. Як працює людський мозок? У вас є інтелектуальний об'єкт А, інтелектуальний об'єкт Б. Вони поєднуються у вас в мозку, створюються нові нейронні зв'язки, І на виході ви можете створити інтелектуальний об'єкт С. Ну це якщо дуже спрощено. ШІ поки що не вміє так, він може лише зробити те, що закладено у нього в алгоритмах. Ми ж люди не працюємо за алгоритмами, ми можемо мислити креативно і нестандартно, і це наша поки що найбільша перевага. Також, чому точно зараз штучний інтелект не замінить фотографа? Просто тому, що він не вміє фіксувати події, які відбуваються тут і зараз. Так, він може створити вам цифровий аватар, який ви зможете використовувати в соціальних мережах. Але ж цей аватар, він навіть не унікальний. Я думаю, вже всі бачили в соціальних мережах сотні таких фотографій, які генеруються однакові, просто міняється обличчя. І то штучний інтелект дуже схоже об'єднує всі ці риси. Адаптуйся або продавай камеру. По-перше, використовуйте штучний інтелект як власного асистента. Це, в принципі, і є його основна функція. Він має допомогти виконувати прості рутинні задачі замість вас, залишаючи вам час на креативну та творчу діяльність. Тому використовуйте його з розумом. Нехай він вам допомагає в редагуванні, нехай допомагає в генеруванні ідей, в веденні соцмереж, маркетингу. Тільки ваша уява може обмежувати те, як буде працювати на вас ваш асистент. Розвивайте свій власний стиль та вчіться працювати з людьми. Навіть якщо колись створять дрон, який буде все весілля кружляти над парою, над гостями і знімати їх в режимі реального часу, редагувати їх і скидати вам одразу на телефон, все одно навіть в такому світі багато людей будуть обирати працювати з людиною, а не з дроном. Тому що люди в першу чергу хочуть купувати у людей.
Мені стало цікаво, що відповість на запитання, а чи замінить ШІ професію фотографа сам штучний інтелект. Я задав це питання трьом найпопулярнішим чатам і отримав плюс-мінус однакову відповідь. Отже, висновок від самого штучного інтелекту. Генеративний ШІ, звичайно, може допомагати фотографам, але він ніколи не замінить справжнього фотографа, бо фотографія – це не тільки техніка, а й мистецтво, емоції та комунікація.
Зміни неминучі. Історія вже це доказувала багато разів. Але тут все залежить від самих нас. Як ми будемо адаптуватися до цих змін? Що ж, замість висновків я хотів би розповісти про своє ставлення до штучного інтелекту. Штучний інтелект не знищить фотографію, але однозначно її трансформує і вже її трансформує. Швидше за все, це буде стосуватися мобільної фотографії. Мені здається цікавою та ідея, що скоро на мобільних телефонах буде асистент, який буде вам підказувати, як зробити правильно композицію, чи вам треба, можливо, трошки десь розвернутися, щоб у вас було краще світло. І це, мабуть, буде цікаво, тому що більше людей зможуть робити якісні фотографії. Також сфера редагування, вона теж буде дуже видозмінена, тому що якісь рутинні задачі можна буде делегувати асистентам. Чому би ні?
Це допомагає звільнити час, допомагає робити якісь творчі проекти, і, на мою думку, це дуже класно. Звичайно, рано чи пізно технології можуть піти ще далі, і, можливо, професія фотографа і зникне колись, проте точно не найближчі роки, тому що, вибачте, ну а куди діватися всім, всім тим технологічним гігантам, таким як Canon, Nikon, Fujifilm, Sony, які зараз випускають свої передові продукти. Звичайно, що ніхто не виживе їх з ринку, тому не переживайте, продавати камеру не потрібно, краще інвестувати в свої знання, свої навички та в своє творче портфоліо. Ринок фотографії зміниться, сама фотографія зміниться. Чи це буде на краще? Я думаю, що так, тому що всі зміни завжди на краще. Опиратися змінам взагалі не потрібно, потрібно під них адаптуватися, особливо в нашому динамічному світі. Тільки гнучкість та адаптивність допоможе нам розвиватися. А вам я, звичайно, бажаю знайти свій шлях, знайти свій власний стиль, а якщо він у вас вже є, бажаю вам класних кадрів. Якщо вам було цікаве це відео, я буду вдячний за лайк до цього відео. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого про фотографію і далі буде ще більше цікавих відео. А також, якщо у вас є якісь власні цікаві думки про штучний інтелект, чи як він впливає на вашу роботу, навіть якщо ви з якоїсь іншої галузі, дуже буде цікаво почитати та дізнатися думку кожного. Класних вам кадрів, дякую за увагу, до побачення.